Троянда Кетіс Роуз, флорибундочка, Великобританія, 2012 рік. Квіточка має темно-червоне забарвлення. У мене камера передає її як малинову, це не справжній її колір, вона набагато темніша, така аж бордова. Квітує кистями. Квіточки невеликі, по 5-8 см у діаметрі. Краще буде почувати себе у напівтіні. На сонці трішки припікається. Висота заявлена 70-90 см, ширина 90 см. Квітує кистями на протязі усього сезону. Дуже гарна, чудова квіточка, має легкий аромат.